Премилосердний Господи Боже мій, прибіжище і потіхо страждаючих, поглянь на мене, недостойну, прийми мою молитву, що її в цьому тяжкому горі заношу до Тебе, і витягни мене з цієї недуги, що її Ти зіслав на мене. Благаю Твоєї ласки, потіш мене, верни мені сили і оздоров мене, змилосердися наді мною грішною і недостойною Твого милосердя. Вірю і уповаю, що Ти, Господи, вислухаєш мене, так як вислуховуєш усіх тих, що до Тебе з покірним серцем звертаються. Коли Ти, Господи, зіслав на мене цю недугу, за мої провини і гріхи, і цією хворобою хочеш мене покарати, то молю Тебе, мій Спасителю, прости мені, щиро розкаяній, як простив розслабленому, а я не забуду і Твого напімнення: "Оце ти здоровий, не гріши більше, щоб тобі чого гіршого не сталося. Моє здоров'я у Твоїх руках. Дозволь мені, Господи, відзискати його та прожити ще якийсь час для Твоєї слави, для добра ближніх, для придбання заслуг на вічність. Коли, однак, Господи, в своїй премудрості Ти інакше постановив, нехай діється так, як Ти хочеш. Кермуй, Господи, моєю долею у житті і після смерти. Ти знаєш, Господи, що провадить мене до добра. Ти не опускай мене у моїй недузі та в годині смерті. Кріпи мене вірою, твердою надією на Твоє милосердя, зігрівай моє серце щирою любов'ю до Тебе і спаси мене. А щоб усе те сталося, ще раз кличу, нехай діється Твоя воля свята. Амінь.